Дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з двадцять шостого травня по перше червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. На цьому тижні у тельців якісь ваші дії або щось буде відбуватися дуже так стрімко, щось так дуже швидко буде вирішуватись, що ви навіть не будете встигати щось так, знаєте, слідкувати за цими подіями, що щось буде відбуватися. Ще на цьому тижні карти кажуть про те, що якщо ви щось захочете змінити, щось у вас, знаєте, начебто у вас дуже багато можливостей, але ви себе якось стримували, то карти кажуть про те, що якщо ви будете щось змінювати, то у вас це буде вдаватися. Що може буде втілена будь-яка мрія, будь-що, що ви давно, так знаєте, щось хотіли зробити, але якось відкладали, якось не обставини якісь були, ви розуміли, що щось так непідходяще. То цей тиждень, він дуже вдалий для початку, але ваші дії повинні бути, знаєте, от бачите, дуже такими стрімкими. Не так, що я там прийшов сьогодні, мені сказали ні, я пішов. Ні, вам треба робити, так, знаєте, дуже впевнено. Коли ви приходите з більшою, знаєте, впевненістю, то й двері відчиняються. Нехай на цьому тижні кожне ваше бажання, кожне ваше, знаєте, ваша заповітна мрія, нехай буде втілена в ваше життя. Карти кажуть про те, що начебто у вас дуже багато відкривається можливостей на цьому тижні. І у вас допомога буде. Тому сміливіше щось вирішуйте. Ось розпочніть. І нехай Ваш кожен крок, такого, знаєте, крок перемоги, маленької, можливо, але він буде для вас, так, знаєте, таким, додавати вам якоїсь впевненості у собі. Тому на цьому тижні не витрачайте часу на щось зайве. Подивіться на те, що ви можете щось змінювати. Ще це карта якихось, знаєте, змін, кардинальних змін. І змін саме пов'язаним з вашими бажаннями. Ось чогось вам так дуже захочеться. І прислухайтесь до ваших бажань. І змінюйте, ризикуйте. І нехай у вас буде все вдаватися. Нехай перемога буде на вашому боці. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай, знаєте, ви будете під захистом. Цей тиждень буде для вас, можливо, початком нового життя. Чого я вам і бажаю. Гарного і легкого тижня. І нехай все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. Давайте дивитися. На цьому тижні у Дів, е, можливо, ви постанете перед якимось вибором. Щось вам треба буде, знаєте, обирати. І карти кажуть про те, щоб вибір був більш вдалим, треба відключити, знаєте, отак, відсторонити від себе емоції. Бо коли ми робимо наш вибір на емоціях, він може бути неправильним. Тому, якщо ви постанете перед якимось вибором, що щось вам треба буде робити, то заспокойтеся. Ось заспокойтесь, і тоді ваше рішення, воно буде правильним. Бо на емоціях, можливо, ви зробите щось не те. Ще на цьому тижні, можливо, ще, знаєте, ви будете якось Щось вам будуть пропонувати. Ось, знаєте, можливо, щось зайве, на те, що ви навіть не очікували, що щось захочуть, захочуть вам щось додати, можливо, щось нав'язати вам. І ви будете, знаєте, так навіть відбиватися від чогось і казати, та я сам розумію, сама розумію, як мені що робити. Я, мій крок, він завжди такий, знаєте, виміряний. Я впевнено йду по життю. Я сама розумію, як мені робити. Тому цей тиждень, знаєте, нехай буде для вас оця карта, вона буде програватися, що ви зможете відстоювати свої кордони, що ви зможете відсторонитися від чогось зайвого, вам непотрібного. На цьому тижні будьте більш впевненими. Якщо вам потрібно сказати «ні» комусь іншому, пам'ятайте, ви кажете «так» собі в цей час. Я розумію, що вам дуже складно, бо ви такі люди, що ви для кожного готові, так знаєте, багато чого зробити. Але карти кажуть про те, що вам на цьому тижні вам треба вистаювати, таки, знаєте, свої кордони і казати так собі, сказавши ні комусь іншому. Тому нехай ця карта програється як не як хвилювання, а як те, що ви зможете перед вибором заспокоїтися, так, знаєте, притихнути ось такі ваші емоції і не робити нічого на емоціях. Робити це більш спокійно і казати так собі. Спробуйте. Хоч іноді, я впевнена, цей тиждень буде для вас вдалим. Нехай у вас все вдається. Я бажаю вам легкого, емоційно приємного тижня. Нехай у вас все вдається. А воно так і буде. І нехай вибір буде для вас вдалим. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде ух, відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Давайте подивимось. Мої любі, що у вас буде?
На цьому тижні у Козоріга карти кажуть про те, що вам потрібно, можливо, комусь розказувати щось так, знаєте, поменше. Брати більше так інформації, щось так, знаєте, бути тією людиною, яка більш, так, знаєте, вислуховує когось, чим розповідає. Так, знаєте, можливо, це ще каже про те, що вам треба буде, знаєте, накопичити якісь сили або набратися якогось досвіду. І тоді ви зможете засяяти якось ця зірка. Карти кажуть про те, що, можливо, ви на цьому тижні будете відчувати себе, що вам захочеться побути наодинці. От, знаєте, відсторонитися від когось, ось вам побути, знаєте, побути на самоті. Можливо, саме це буде для вас, знаєте, тим ресурсом, щоб ви змогли правильно комусь щось підказати. Бо, можливо, на цьому тижні до вас саме звернуться за допомогою. І тоді вам треба, знаєте, у вас, можливо, є досвід в чомусь, і ви знаєте, як там щось підказати, розказати. Але карти кажуть про те, що нібито ваші такі наміри про те, що ви щось вирішуєте, що ви комусь там щось будете розказувати, воно може бути, знаєте, не відгукнутися у когось. І це вас може, знаєте, навіть, навіть на деякий час, як хтось так, знаєте, вибити, бо ви розумієте, що ви приклали дуже багато зусиль для чогось, що ви нібито так, знаєте, допомагаєте, але ви не відчуваєте ось цієї віддачі. Тому на цьому тижні, щоб він для вас пройшов більш спокійно, щоб ви були, знаєте, не засмученими. Тому просто, можливо, вислухайте когось. Можливо, хтось вам щось хоче, так, знаєте, розповісти. Просто послухайте. А коли вже вас саме вас питають, то тоді вже кажіть. Не треба бігти попереду потяга. А карти кажуть про те, що саме вам захочеться щось, так, знаєте, зробити для іншого. Але ви, може бути таке, знаєте, Щось, що ви робите, ви не бачите якої вдячності. І це буде вас, так, знаєте, трохи засмучувати. Тому на цьому тижні, для того, щоб ви засяяли, для того, щоб до вас прислухались, то не треба казати, а треба просто вислухати спокійно когось. Можливо, так, знаєте, можливо сказати, що там ти мені щось розповів, я, можливо, якось так, треба мені подумати. Ось карта ще каже про те, що ви можете, якщо ви бачите, що ви витрачаєте час на людину, яка вам, знаєте, не приносить користи, ви можете сказати, так, добре, я все проаналізую, я все продумаю і відповідь дам тобі трохи пізніше. Що карти це можуть казати про те, що якщо від вас потребують якоїсь відповіді, то відповідь у вас потрібна робити не емоціонально. Не казати так, щас я там все, все зроблю, казати, можна я візьму якусь паузу? Мені треба обміркувати, щось продумати. І тоді ваша відповідь буде, знаєте, проаналізована. Тобто щось повинно бути проаналізовано на цьому тижні. Не робіть таких різких якихось дій, якихось, не давайте якихось відповідей. Можливо, просто вислухайте когось. Нехай від вас не будуть таких, знаєте, якихось рішучих дій. Нехай цей тиждень буде для вас більш таких спокійним. З таким, знаєте, якщо щось приходить, то ви так спокійно аналізуєте і вже потім робите і даєте якісь відповіді. Я бажаю вам гарного тижня. Те, що ви впевнені у собі, це і так зрозуміло. Нехай цей тиждень буде для вас дуже вдалим. Аналізуйте, не робіть таких поспішних якихось дій. Нехай буде все так поступово, проаналізовано. І тоді кожен ваш крок буде вдалий. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю, щоб ви сяяли, як ось ця зірка. Нехай цей тиждень буде для вас легким, вдалим. Гарного тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!